І моє море хвилюється раз.
Він відомий романтик українського шоу-бізу.
Я такий свого, свого, ну, ліричний герой, і ліричні пісні мені вдаються найбільше.
У піснях він оголює свою душу, а в розмовах особистих тем уникає.
Я розумію, що я зараз не буду вже поперед творчості ставити, наприклад, якийсь дешевий хайп.
На кому так опікся співак Віталій Козловський?
То я жив в рожевих окулярах.
Чому він оточує себе жінками старшого віку?
Це, напевно, від якоїсь недолюбленості.
Та як зараз він коментує найдовший в історії українського шоу-бізу конфлікт артиста і продюсера? дві тисячі двадцять другий мав стати для співака Віталія Козловського роком великих змін. Новий репертуар, імідж та новий він.
Я був в загубленому стані душі з дві тисячі дев'ятого року. Я почав в себе вірити, в свою справу знову вірити і, не знаю, там, хворіти цією справою, тільки коли вийшла пісня «Мала, танцюй».
За світанком день обіймай мене.
Та повномасштабне вторгнення Росії на територію України внесло свої корективи у плани співака. Він дійсно став іншим. Ошатні концертні костюми змінились звичайними худі, в яких з двадцять четвертого лютого він почав волонтерити в Києві. А після більш ніж сотні концертів для військових Віталік нарешті зрозумів.
Моя музика нарешті набула якихось великих значень. Знаєш, коли до тебе підходить головнокомандуючий і каже: Боже мій, ви собі не уявляєте, що ви сьогодні зробили. Два дні, як хлопці з дівчатами прийшли з передової, наприклад, пацани під ваші пісні танцюють, співають. І я тільки в цей момент почав самостверджуватися в своїй професії.
А за професійною реалізацією до Віталіка нарешті почали приходити і відповіді на особисті питання.
Війна для мене стала дуже класним психологом, і я розумію, чому мені, от, знаєш, червоною ниткою по життю трапляються, наприклад, в моєму оточенні дорослі жінки, з якими я радо проводжу свій час.
Мало хто знає, та однією з причин, чому Віталій Козловський вирішив залишатися у Києві з перших днів вторгнення, це його зв'язки з жінками літнього віку, яких він називає своїми подружками.
Одній моїй подрузі, їй шістдесят дев'ять років, необхідні були медикаменти, і окрім мене їй ніхто цього не міг привезти.
Цю дружбу співак пояснює тим, що ще змалку мав близькі стосунки з власною бабусею. Вона була його вчителем життєвих принципів.
Довгі вечори, коли мені було дванадцять-тринадцять років, ми з нею проводили на кухні. Я смажив млинці, це перша страва, яку я навчився взагалі робити.
І ми з нею отак от за млинцями, за чашками чаю говорили, точніше, вона мені розповідала про різні ж страшні історії війни.
А ще співак зізнається, у дитинстві йому бракувало спілкування з рідною мамою. Вона поїхала на заробітки до Італії, коли йому було чотирнадцять, і Віталій залишився під опікою тата електрика і старшої сестри.
По великому рахунку я належав сам собі. Батько їздив у відрядження. Я почав е, там набирати тата. Тато, як зготувати борщ? І він мені поступово це все казав, як це робиться.
З татом Віталій навчався самостійності в побуті, а мамі він присвячував пісні. дві тисячі другого у рідному Львові Козловський взяв участь у шоу «Караоке на Майдані» і переміг. Згодом його запросили до проєкту «Шанс» у Київ, де на вісімнадцятирічного юнака теж чекав тріумф.
Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку.
Одна з перших пісень – це взагалі була пісня про маму, пісня «Чорнобривці». Це такі мої незакриті гештальти з моєю мамою. Це те, що мене тригерить по сьогоднішній день.
Чого не скажеш про тата. Вже відомим артистом із гастролями Віталій обов'язково виділяв час, аби навідуватися до нього у Львів. А в дві тисячі дев'ятнадцятому вирішив і зовсім перевести його до себе в Київ. Там у сімдесят три роки батько розпочав нове життя і навіть знайшов кохання – жінку Ніну. Та наприкінці літа дві тисячі двадцять першого співак залишився без найближчого друга. Батько помер.
Найголовніша прикрість в моєму житті – це те, що він ніколи не жалівся на своє здоров'я. Приховував завжди свій стан. І це стало основною причиною того, чому він, напевно, сьогодні вже не живий. Мені зараз його дуже сильно не вистачає.
Тому зараз Віталік як ніколи хоче зміцнити спілкування з мамою.
З моєю мамою не бачилися відтоді, коли тата не стало. Нам було би про що знову ж таки поговорити. Я буду все робити, щоб її життя було добрим. Тому що це моя мама.
Та от балувати найріднішу онуками тридцятивосьмирічний співак не поспішає. Артист не раз заявляв, що вже давно готовий до батьківства, але шукати майбутню маму так, щоб усі бачили, не збирається.
Я на, на це поставив великий замок і обороняю це з такою булавою.
Табу на сердечні питання у співака з'явились після невдалого піар-роману із журналісткою Раміною. дві тисячі шістнадцятого вони разом знялися у кліпі Віталіка, після якого заявили про свої почуття. Менш ніж за рік затятий холостяк освідчився дівчині.
Та ладно.
Будь моєю. Виходь за мене. Парочка почала активно готуватися до майбутнього весілля. Радо ділились в інтерв'ю, яким воно буде. Аж раптом не так сталось, як гадалось.
Розрив із Раміною став для Козловського темою табу. Проте дівчина не мовчала. Вона зізналась, що саме під час підготовки до весілля співак показав своє справжнє обличчя і виявився ще тим скнарою.
Віталій сказав: ну добре, якщо ми купуємо дорогу обручку, то тільки тобі я вкладаю гроші, так що давай з тобою напишемо список, які подарунки забираєш ти, які забираю я. Якщо мої гості дарують щось дівоче, то це тобі. Якщо гроші, це мені. Але ось в цей момент я, я вже зрозуміла, що щось пішло не так.
Преса одразу охрестила цей роман прикриттям буцімто нетрадиційної орієнтації співака. На додачу Раміна шокувала всіх інтимними подробицями їхнього союзу.
Сексу в нас не було. Чи він традиційної орієнтації, чи ні, я не бачила, щоб він з чоловіком там цілувався, займався сексом. Коли ми цілувалися, він збуджувався.
Та сам Козловський закиди про свою орієнтацію спростовує.
В дитинстві мене не називали бабієм, ну, напевно, нічого з віком не змінюється.
Ловелас не приховує, що має шалений попит у жінок, які хотіли його отримати навіть за гроші.
Значить, якась жінка пропонувала зробити ніби якби корпоратив в сауні. Сума пропонувалася на той момент в трьохкратному розмірі мого гонорару. Гроші грошима, але все одно є якісь моральні цінності, проти яких ти не підеш.
Моральні цінності або кохана. Подейкують, що насправді Віталій вже тривалий час зустрічається зі своєю піарницею Юлією. Та як воно насправді, зізнаватися співак поки не збирається.
Я речі стосовно свого особистого життя не коментую.
Чого не скажеш про коментарі скандалу, який триває ось уже понад десять років. Йдеться про розрив контракту з продюсером Ігорем Кондратюком. Саме він почав опікуватися Віталіком після його перемоги на «Шансі». Та дві тисячі дванадцятого Козловський вирішив відокремитися. На що продюсер заборонив йому виконувати старі пісні і повісив неустойку в понад сто тисяч доларів, яку співак і досі не може сплатити.
Вже десять років пройшло, як ця, цей е, маленький для мене кошмарить мене вже десять років.
дві тисячі двадцять другого за активну громадянську позицію на День Незалежності України президент нагородив Віталія Козловського орденом за заслуги третього ступеню. У свою чергу Кондратюк порадив Віталіку продати нагороду, а гроші віддати йому.
Я прийду до нього, кину йому ту медаль йому в писок, хай сам продає ту медаль і забирає собі ті гроші. Все, розумієш? Я собі сьогодні маю право це сказати.
Сьогодні Віталій став дійсно сміливішим. Він довго вигризав своє місце під сонцем, тож нікому його не віддасть. А за помилки минулого готовий відповідати.
Я тоді чинив по дебільній своїй башці, розумієш? Так, в вісімнадцятому році я поїхав один раз в ту грьобану Москву, виступив на тому концерті на дев'яте травня, ніхіра не розуміючи, що відбувається. І мені це прилітає досі.
Я колись підтримав Нелю Штепу, це мені прилітає досі і буде прилітати. Окей, я це визнаю. Де та відро з гівном, щоб себе опустити вкотре. Сьогодні я інша людина.
Ви здивуєтесь, та справжню розраду співак знайшов у садівництві.
У мене зараз повна там хата квітів росте. Я кожного разу підходжу до того зимного саду і насолоджуюся. Чи це старість, чи це просто дійсно сьогодні якісь такі, знаєш, в дрібницях ти вишукуєш для себе якісь такі приємні моменти.
А ще Віталій обожнює проводити час зі своєю кішкою і дивитися на акваріум з рибками.
Буває таке, що вечорами я можу сісти перед акваріумом, перед акваріумом на двадцять хвилин зависнути і просто от, е, спостерігати, як плавають і, і, і живуть собі рибочки.
Чи розділяє ці вечори Віталій з дамою свого серця, невідомо. Та він уже навіть знає, як виховуватиме своїх дітей.
Я розумію, що я ніколи при своєму житті не вибачу росіянам. І буду вчити цьому своїх дітей. Я буду передавати їм оцю інформацію, щоб вони про це пам'ятали.
Про тих, хто віддали Богу душу, стоявши за правду.